Академія здоров'я, я лікар Яцун Тетяна Олександрівна. Хочу поговорити про міжхребцеві диски, про протрузії і про їх наслідки. Хочу вам розказати такий секрет, що біль в поперековому відділі чи в шийному відділі не завжди пов'язаний із грижами міжхребцевих дисків, із протрузіями. Дуже багато людей, які мають <clears throat> біль в хребті, ідуть, роблять комп'ютер, там получають вони на МРТ проблему і, відповідно, вважають, що все це з цим пов'язане. Хочу вам сказати, що в першу чергу біль в спині пов'язана із слабкими спазмованими м'язами. А вже якийсь відсоток, і він дуже невеликий, це <clears throat> протрузії і кили міжхребцевого диску. Тому, відповідно, від цього ми відштовхуємося до лікування. І саме ефективне і дієве лікування – це кінезітерапія або заняття в реабілітаційному залі. Тому приходьте до нас, якщо вас турбують болі в спині, можете робити, безумовно, МРТ <clears throat> або КТ. Приносьте, ми подивимося, але все рівно займатися потрібно, і тільки позаймавшись, ви відчуєте полегшення і збережете себе від подальших загострень.